Приїхали подивитися, тут сіяв друг цей кукурузу. Та є на каналі відео, як він її сіяв. Ну, признався, яка вона тут. Це, це ж наш український гібрид.
Да.
Да, Маїсовська. Ну, така вона на вигляд.
Маїсовська, сапфір називається.
Сапфір. Класно. Дивіться. Тільки висів був чотири, чотири і вісім. Як ви думаєте, багато чи ні? А що ти вносив? Грунтовий, да?
Потім страховий.
Грунтовий, страховий. Пропалював, да, раз чи?
Мілодар Дуо, по-моєму, страховий.
Мі, мілора, мілора, дуо, блядь, мене це названня, це капець, блядь. Ну, така хороша. А, і по листву ж ти щось, да? Скільки ти карбаміду валив?
Карбаміда тридцять кілограм на гектар.
тридцять кілограм на гектар, каже. Ну, ось.
Думали, спалимо.
Ба, як мені казали, що я дивився навіть в інтернеті, що кукуруза жи- жирує, як оці пагани є, поняв? Внизу. Значить, їй все вистачає, типа. Оці вона двойники, поняв, кидаються.
Mm.
Так що.
Вот тут все хорошо видно висів, да?
Ага. Ну.
Як сівалку розложили.
Та й десь на каналі є, можна скинути ссылку. Кому інтересно, яку ми сіяли. Ну, вона така крупненька, да, була.
Ну да.
Ну, я її теж сіяв, у мене там огородик був. Вона теж така сама, ну там, звісно, огород такий був цей. Та як сказати.
Сіяна з карбамідом, тут десь кілограм, наверное, по сто при посіві.
При посіві по сто кілограм карбаміду, бачите, теж, ну, взагалі класно стоїть. Ото там, де ложбинка є з цього, та солончака там.
Солончаки.
Солончак, то вона там просіла так трошки. А так взагалі класно. Так що, та якби ще опади були, да?
Ну да.
Якби її оце до. Або та літає муха, та чи як її. Попелиця називають.
Ось, бачиш, видно, де карбамід підпалив її тоді.
Як ото ти бризкав.
Ну да, бачиш, пойде підпалено.
А он там по листву теж, воно бачило, туди далі.
Ну, а так вообще ось чую.
Погнуде як.
Погнуде, бля. По, по пупам, бля.
Хороша. Ну, бачите, як хорошо той удобрить, щоб вона чистенька, то шанси на кукурузу є. Поїхали. Це відео так на пам'ять, а уборку, як більше лайків наберем, то покажемо уборку, а як лайків не буде, то уборки не буде, не покажемо. Да?
Да.
Так що ставимо лайки. Не, вподобайки, не лайки.
Да.